Якщо ви шукаєте новий заклик до саду і любите вирощувати плодоносні рослини, спробуйте створити саду гідропону. Ви можете насолоджуватися тоннами свіжих фруктів цілий рік, не турбуючись про кліматичні зони чи типи ґрунтів. У вас буде кілька гідропонічних систем на вибір. Деякі, наприклад, глибока культура -SEA, без субстратів, використовуючи воду, збагачені поживними речовинами. Призупинення коренів у розчині і поглинає всі необхідні поживні речовини та воду. Інші, наприклад, системні систем, розміщують коріння в поглинаючі субстрати, такі як кокосове волокно або вермікуліт. Якою б не була система, яку ви вибрали, ви матимете повний контроль над процесом обробітку. Вам не потрібно турбуватися про стрес навколишнього середовища, інфекції чи милих, але руйнівних тварин, таких як олені або кролики. Якщо ви почнете гідропонову систему цього року, є кілька видів плодоносних рослин, яких неможливо пропустити. Нижче наведено одинадцять плодоносних гідропонічних рослин, які ви зможете легко виростити у своєму саду гідропонового цього року. Полуниця. Ботанічна назва – Фрегереа ненеса. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – від шести до дванадцяти дюймів. Зони стійкості до морозу – від п'ятого до дев'ятого. Полуниця – це, мабуть, найпростіша плодоносна установка для вирощування гідропоніки. Ці плодоносні рослини мають неглибоке коріння, які легко поглинають поживні речовини без субстратів. Вони також компактні, що дозволяє їм розміщувати їх у найменших гідропонічних системах. Зростання полуниці на гідропоніці дає більше контролю над споживанням поживних речовин та води з фруктами. Вам не доведеться турбуватися про шкідників та захворювань, які іноді руйнують рослини, вирощені в саду. Плоди вийдуть великими та здоровими. Коли настає час збору врожаю, вам не потрібно нахилятися до рівня ґрунту. Майже все, що вирощується на гідропоніці, знаходиться на рівні очей і легко збирається. Полуниця чудово справляється з глибокомосними системами культури та припливними екскресивними системами. Помідори. Ботанічна назва – Селейнем ликопесисієм. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – від двох до восьми футів. Зони стійкості до морозу – від третього до одинадцятого. Помідори люблять рости в гідропонічних системах. Вони добре реагують на постійну воду, поживні речовини та світло. Вони також не потребують багато місця, завдяки компактному коренях та росту винограду.
Деякі садівники можуть вирощувати їх на гідропоніці навіть на своїх кухнях. Оскільки рослини отримують всю необхідну воду та поживні речовини, вони вироблять тонни соковитих та ароматичних фруктів. Тримайте їх під світлом щонайменше дванадцять годин, і вони дадуть багато здорового росту плодоношення. Рослини помідорів процвітають при кімнатній температурі від сімдесяти до вісімдесяти п'яти градусів у Фаренгейті, від двадцяти одного до двадцяти річного градусів Цельсія. Вони можуть зазнавати бактеріальних інфекцій, тому змінюють свої поживні розчини хоча б раз на тиждень. Чорниця. Ботанічна назва – види вакцинію. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – від двох до восьми футів. Зони стійкості до морозів – від третього до десятого. Ви можете легко вирощувати здорові рослини в гідропонічних системах. Вони отримують користь від постійної вологості та поживних речовин. Як тільки ви налаштуєте свою систему, вам сподобаються стабільні культури смачних фруктів. Чорниця потребує специфічного рівня ер ен приблизно чотирьох десятих до п'яти десятих. За допомогою гідропоніки ви можете контролювати ер ен та інші фактори, такі як аерація, щоб дати рослинам те, що їм потрібно для вирощування багатьох фруктів. Системи культури дип, си та крапельні системи добре підходять для рослин синього кольору. Дотримуйтесь поживних речовин і ер ен та уникайте різких змін. Дині-дині. Ботанічна назва – Кукумис мелоу вараети кантолупансас. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – до дев'яти футів. Зони стійкості до морозів – від другого до одинадцятого. Як і інші дині, дині люблять постійну воду, і це те, що гідропоніка робить добре. Системи культури з глибокою си особливо підходять для кантолоп. Ви дасте цим рослинам стільки води та поживних речовин, скільки їм потрібно вирощувати здорові фрукти. Ви уникнете коману саду, таких як попелиця, порошкоподібна роса та огірок жуків. Переконайтесь, що у вас достатньо місця в парниці або в приміщенні. Ці потреби рослини значно більші, ніж менші види, такі як полуниця. Нехай фрукти дозрівають на лозі до пізнього сезону. Ваші гідропоновані канталупи будуть смакувати як солодощі, з концентрованими цукром та тоннами дині. Ананаси. Ботанічна назва – Енанес комозас. Вимоги до сонця – повне сонце до часткової тіні. Висота – від двох до чотирьох футів. Зони стійкості до морозу – від десятої до дванадцятої.
Ананаси – це складні рослини для вирощування поза тропіками. Їм потрібно багато тепла, вологи та сонячного світла. Їм також потрібні трохи кислі субстрати, багато води та збалансованих поживних речовин. Вирощуючи ці тропічні південноамериканські фрукти на гідропоніку, ви можете легко контролювати їх умови вирощування. У них неглибокі корені, які можуть процвітати в субстратах та водних підкладках. Системи технологій поживних речовин чудово підходять для цих рослин. Системи техніки поживної плівки насоса багата поживними речовинами через мілководний басейн та підтримують його постійний кровообіг. Коріння поглинають всю воду та поживні речовини, необхідні для рослин. У вас буде багато контролю, і ви можете виростити ці рослини навіть у холодному кліматі. Гарбуз. Ботанічна назва – Сіякабайта піпо. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – до двадцяти футів. Зони стійкості до морозів – від третього до десятого. Гарбузи можуть здатися занадто величезними для гідропонічних садів, але ви здивуєтесь. З невеликим додатковим простором ви можете зробити ці плодоносні лози процвітання. Через його розміри ці рослини – це тонна води. Вони також мають відносно великі корені, які допомагають їм поглинати воду з глибини землі. Уникайте неглибоких гідропонічних систем і вибирайте глибоку культуру. Система дає гарбуз достатньо місця для їх коріння, щоб вирости природним чином і розвиватися. Не рости занадто багато рослин одночасно, інакше ви швидко втратите простір. Медові дині. Ботанічна назва – Кукумис мелоу різноманітність інодоурас. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – до шести футів. Зони стійкості до морозів – від другого до одинадцятого. Немає нічого більш солодкого і ароматного, ніж майстерно вирощена гідропонована медова диня. Вони займають трохи більше місця, ніж деякі інші рослини. Однак, як тільки ви вперше спробуєте фрукти з гідропоном, дозрілий на лозі, ваше життя ніколи не буде таким самим. Виберіть сорти з більш компактними фруктами, якщо у вас мало місця. Підтримуйте постійну кімнатну температуру приблизно на сімдесят градусів за Фаренгейтом, двадцять один градус Цельсія. Системи культури дип си добре працюють для цих фруктів, що люблять воду. Ці рослини є рясними споживачами поживних речовин, тому часто змінюють систему поживних речовин. Вони віддають перевагу злегка кислого ер ен і від дванадцяти до чотирнадцяти годин світла. Нехай фрукти дозрівають на лозі, поки вони не стануть особливо солодкими. Огірки.
Ботанічна назва – Кукумис сетивас. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – від двох до шести футів. Зони стійкості до морозів – від другого до одинадцятого. Огірки – одне з найпростіших плодоносних заводів для вирощування на гідропоніці. Вони процвітають у багатьох системах і виробляють майже нескінченні культури в контрольованому середовищі. Системи, що екскатизують, добре працюють для цих плодоносних лоз. Вони повинні контролювати легко, навіть для початківців садівництва гідропона. Користь огірків від стабільних поживних речовин та постійного зрошення на рівні коренів. Спробуйте виростити кілька сортів разом, щоб урізноманітнити свої культури. Плоди будуть великими, соковитими та сповненими аромату. Почніть свої рослини огірків з насіння і тримайте їх при кімнатній температурі з сімдесяти п'ятдесяти до вісімдесяти пайових градусів на Фаренгейті, з двадцяти чотирьох до двадцяти річних градусів Цельсія. Баклажан. Ботанічна назва – Селейнем мегіна. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – від одного до трьох футів. Зони стійкості до морозу – від дев'ятого до дванадцятого. Баклажани рясно годують плодоносні рослини, які потребують тонни води, що поливає їх життєвий цикл. Ось чому вони чудово підходять для вирощування гідропонів. Вони процвітатимуть у приміщенні, за умови, що вони отримують достатньо тепла, води, поживних речовин та світла. Окрім повільного росту, баклажани неймовірно зростають. Хоча багато систем працюють на баклажани, то верхівки ексцесивні системи для початківців для початківців. Вони мають різні розміри, і незалежно від вашого рівня досвіду, ви можете змусити їх працювати для вас. Спробуйте виростити баклажани з насіння в кімнаті. Вони віддають перевагу пі ейч від п'ятдесяти до шести до п'ятдесяти. Зазвичай ви повинні отримати свій перший урожай вісімдесят днів після посіву насіння. Вирощуйте ці прекрасні рослини цілий рік, незалежно від температури на вулиці. Чилі перець. Ботанічна назва – Кепсикем аннуюм. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – від трьох до чотирьох футів. Зони стійкості до морозу – від четвертого до одинадцятого. Перець чилі дуже добре росте в контрольованому середовищі без недосконалої сади. Вони займають порівняно мало місця і добре працюють в різних системах. Більшість сортів виробляють плоди від п'ятдесяти до вісімдесяти днів. Вони містять тонни аромату і дадуть багато фруктів. Є кілька систем, які добре працюють з цими різкими плодоносними рослинами. Системи додаткових волокон та глибокомосні системи культури є ідеальними.
Подрібніть кілька сортів з насіння і вирощуйте їх разом. Ці рослини теплого клімату потребують тонни легкої та теплої температури навколишнього середовища, щоб процвітати. Їм потрібні збалансовані поживні речовини і Р Н близько п'яти десятих. На відміну від перців, вирощених у ґрунті, ви будете насолоджуватися рясними культурами року, незалежно від сезону. Полунична фізаліс. Ботанічна назва – фізаліс приноса. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – від одного до трьох футів. Зони стійкості до морозу – від четвертого до восьмого. Як і багато інших представників родини Пинайшаде, полуничний фізаліс надзвичайно добре зростає в системах без завдань. Вони люблять воду, багатство та передбачуване середовище вирощування. Ці продуктивні рослини добре ростуть у декількох системах. Для мене системи глибокої культури працювали добре. Рослини добре реагують на великий резервуар та ідеальну аерацію для коренів. Для процвітання їм потрібно багато яскравого світла та теплої температури приміщення. Як тільки вони дозрівають, плоди впадуть на землю. Спробуйте розмістити сітки під ними, щоб зловити загиблих фруктів, і будьте готові до великих культур.